Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Медичні заклади Білорусі на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну таємно взяли на себе обов'язок лікувати російських окупантів, яких привозили туди масово. Більшість військових були юними, близько двадцяти років, однак каліцтва мали страшні. Про це все розповів один із білоруських лікарів з Мозиря, який втік до Литви, інформує Сі Ен Ен. За його словами, у медзакладах лікарів Мозиря змушували підписувати документи про нерозголошення та пригрозили розправою Еф Ес Бе. Він теж лікував солдатів Ер Еф, яких було поранено під час наступу на Київ. Згодом його та інших лікарів ув'язнили за нібито звинуваченням у корупції, однак після його звільнення вдалося виїхати з країни. Хоч Росія і перемістила у Білорусь близько тридцяти тисяч солдатів та озброєння, однак це не дозволило уникнути невдачі в Україні. За час окупації Київщини лікарні Білорусі були переповнені важко пораненими. У кожному з державних медзакладів були палати для близько двохсот п'ятдесяти російських військових. Хоч їм забороняли ділитися фотографіями та документами, лікареві вдалося зробити десятки фотокопій рентгенівських знімків поранених російських солдатів. Відомі їхні імена, вік, багатьом дев'ятнадцять-двадцять один рік. Зокрема, є знімок ран генерал-майора Сергія Ниркова, важко пораненого в Чорнобилі. Найбільшу кількість поранених привезли вранці двадцять восьмого лютого. У кожному з автобусів близько ста поранених. Їх кидали біля вхідних дверей. Лікарі малювали їм на лобі цифри, щоб позначити їх у порядку пріоритету. Тоді ж місцевий держтелеканал випустив репортаж, де було спростовано чутки про масове лікування росіян. Журналісти запевнили, що медзаклад працює у звичному режимі. Насправді, госпіталь був забитий солдатами. Деякі сліпі, інші потребували ампутації. Вони прибули з гангреною, осколковими пораненнями, дехто був паралізований, один втратив частину мозку, інший – нижню щелепу. Кілька з них протягом декількох днів носили жгути, щоб зупинити кров. Їхні тіла були всіяні кулями та осколками, що показали рентгенівські знімки. Поранених, які потребували операції, було більше, ніж у нас було операційних столів. Росіяни просто віддали нам своїх поранених солдатів, і їм було наплювати, наголосив він. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.